Ми, українці, нація Тараса, ми Сагайдачні і Кармелюки. Коли прийшли ми, не полічиш часу, ми древні і безсмертні, як віки. Нас мордували, нас тягли на плахи. О, скільки потекло кривавих рік! Хотіли ополячити нас ляхи, а росіяни зрусити навік. Та все даремно, знову ми і знову жбурляли все у темряву й багно. Залишилися ми і наша мова, настояна на сонці, як вино. Ця мова може світ зачарувати, в ній все, і грім, і шерехи гаїв, у неї, мабуть, вчилися співати не тільки наші курські солов'ї. Ми живемо, і нас не подолати, не покривити наші язики, бо є Шевченки майже в кожній хаті, є Сагайдачні і Кармелюки.